Всім привіт! Перевіряємо інвертор з правильним синусом німецького виробника Solartronics. Даний інвертор вироблений в Китаї, але під замовлення Германії. Тому він повністю відповідає євростандартам. Під'єднали ми ось до акумулятора шістдесят ампер, під'єднали через отакі автомобільні клеми. Під'єднання завжди повинно бути, бути надійним. Ніяких оцих прищепок, тільки клеми автомобільні. І вони повинні надійно бути затягнуті, щоб у нас не грівся контакт. Також пам'ятайте, що є плюс та мінус. Ні в якому разі не переплутайте з'єднання, підключення. Чорна клема – це мінус, червона – це плюс. І на самому інверторі у нас вказана позначка плюс та мінус. Це важливо, інакше ви можете спалити сам інвертор. Зберігайте полярність. Так, дане навантаження інвертор витримує номінальне тисячу ват. Пікове дають за характеристиками два кіловати, тому всі навантаження повинні бути до тисячі ват, коли прораховуєте. Рекомендоване навантаження інвертора, щоб він працював довго та не перегрівався, це десь процентів на п'ятдесят-сімдесят від номінального навантаження. Тоді він буде працювати не перевантаженим. Під'єднали прибор, за рахунок якого будемо вимірювати потужність. Так, це у нас, ага, ось потужність. Вмикаємо сам прибор. Зараз у нас переноска відключена. Ось у нас підключений холодильник, ось така ось камера горіння. Це велика морозильна камера. Вона при старті споживає досить велику потужність. Вмикаємо цю камеру. Камера у нас вимкнулась, запустилась. Значить, сто сорок два вати зараз споживає. І ви повинні враховувати, якщо ви запускаєте багато приладів, то в першу чергу ви запускаєте той, що е, самий потужний. В нашому випадку це морозильна камера, вона, е, казалось би, не дуже потужна, але ви повинні розуміти, е, при старті помножуйте сто сорок два десь на п'ять, на шість. Це десь отак. Тому ви це повинні враховувати. Якщо помножити сто сорок два на шість, це у нас буде шість, чотири, двадцять чотири, шість, вісімсот сорок ват. От е, вже десь до номіналу е, підскакує. А далі ви можете вже під'єднати і швейну машину, І освітлення, і зарядний пристрій. І у вас буде все працювати. Так, скільки зараз? сто шістдесят п'ять ватт. Даний інвертор е, має правильний синус, тому ви можете спокійно брати його, якщо у вас е, треба під'єднати е, газовий котел, якому повинен бути правильний синус, е, і він буде працювати. Але пам'ятайте, що е, з інвертора виходить е, якби дві фази, тому одну фазу треба занулити. Це електрик вам підскаже. Або якщо у вас на вводі в дом розмикається тільки фаза, то у вас вже є занулення. І ви можете, наприклад, вилка-вилка в розетку, але не забувайте відключати водний автомат. Якщо ви цього не зробите, при подачі основного живлення ви спалите інвертор. Тому або на вводі ставте перемикач резерв, резервного живлення, за допомогою якого ви вибираєте живитись або від інвертора, або від загальної мережі. Ось так. Все, давайте зараз перевіримо, що скільки тягне. В даному випадку у нас сто шістдесят ватт. Вимикаємо морозильну камеру. Ось ми чуємо, вимкнувся е- кулер, який охолоджував. Е- в даному е- інверторі вказано, що він вмикається, коли навантаження підвищується десять відсотків від номіналу. Тобто тисяча ватт, десять відсотків це сто ватт. Тобто приблизно сто ватт і вище буде вмикатися сам кулер. До ста ватт йому достатньо охолодження самої поверхні інвертора. Бачите, він досить великий, тому це зроблено для того, щоб розсіювалося все тепло і не вмикати сам кулер. Так, вимикаємо. Давайте подивимося, що тут у нас. двадцять два вати, двадцять два і три. Вимикаємо лампу. шістнадцять і шість. Вимикаємо швейну машинку. Вимикаємо. сім і чотири. Це у нас споживає е, зарядка до телефону. Вимикаємо зарядку. Все, на виході все. Ми з'ясували, що скільки споживає. І вимикаємо сам інвертор. Ні в якому разі е, не відключайте сам інвертор, коли від нього заживлені споживачі. Так як в цей момент він споживає дуже великий струм, і в момент розриву ваші інвертори можуть вийти зі, з ладу, так як в цей момент сама електроніка може не витримати. На цьому все. Всім гарного дня.